Російські безпілотники в Польщі ознаменували ескалацію військових дій з Європою. Однак залишається питання, чого хотів домогтися цим російський лідер Володимир Путін. За даними видання, прем'єр-міністр Дональд Туск повідомив, що в повітряний простір Польщі залетіло дев'ятнадцять дронів, чотири з яких було збито. Варшава чітко визначила, хто винен. Немає жодних сумнівів в агресивних намірах Росії, заявив Туск. Видання нагадало, що це перший випадок, коли над країною НАТО було помічено так багато безпілотників, і перший випадок, коли їх було збито. Цю думку підтримали й інші країни НАТО. Немає жодних підстав вважати, що це була помилка корекції курсу або щось подібне, заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Фабіан Хофман, експерт із ракетної та ядерної стратегії з університету Осло, заявив, що інцидент має всі ознаки навмисних дій. Судячи з траєкторії польоту, ці безпілотники слідували контрольованою траєкторією, тому схоже, що Росія зробила це навмисно, зазначив він. Але було кілька застережень. Так, міністр оборони Великої Британії Джон Гілі заявив: надходять суперечливі повідомлення, і поки що немає чіткої оцінки того, що стояло за атаками безпілотників або якими були їхні наміри. Якими б не були їхні наміри, вони були небезпечними і нерозважливими, і вони порушили суверенний повітряний простір Польщі та НАТО. Це послання Москви про те, що вона не зацікавлена в мирі, забезпеченому західними силами підтримки, і не зацікавлена в перемир'ї, написав Тімоті Еш, економіст, який висвітлює події в Центральній Європі. Росія не поважає Європу, а реальність така, що справи у Росії йдуть не дуже добре, особливо в економічному плані. Саме тому Кремль вирішив піти на ескалацію зараз. Він бачить вікно можливостей, вважає Хофман. Видання також звернуло увагу на те, що з дев'ятнадцяти дронів військові НАТО змогли збити лише чотири. Це не є приголомшливим успіхом для Польщі та НАТО, написало видання. Це також показує, що за весь час війни в Україні НАТО не вжило достатніх заходів для підготовки до російського нападу, який, як постійно попереджають аналітики, являє собою реальну загрозу, сказав Філіп О'Брайен, професор стратегічних досліджень в університеті Сент-Ендрюс. Вчорашня так звана навчальна атака, здійснена росіянами на Польщу, показує, що держави Альянсу не потрудилися належним чином підготуватися не стільки до майбутньої війни, а й до війни, яка прямо зараз дивиться їм в обличчя, вважає він.
Видання задалося питанням, як може відреагувати НАТО. І перше, що спадає на думку, це серйозне зміцнення протиповітряної оборони країн Альянсу. Також виникає потреба в масштабних багатонаціональних навчаннях з протиповітряної оборони для належної координації у всіх прикордонних державах. Як відомо, в ніч на середу, десятого вересня, Росія здійснила черговий масований удар по об'єктах, розташованих на території України. З метою забезпечення безпеки польського повітряного простору командувач оперативного командування Збройних сил Республіки Польща запустив усі необхідні процедури, йдеться в повідомленні оперативного командування Польщі в соцмережі Ікс. У нашому повітряному просторі діють польські та союзні повітряні судна, а наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційного розпізнавання досягли стану найвищої готовності, йшлося в повідомленні. Також в Польщі додало, що ці дії несуть превентивний характер та були спрямовані на захист повітряного простору та громадян, особливо в районах, прилеглих до зони ризику. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!